Гарного, доброго вечора. І знову по рядочку. Так, ось показую цю цікаву схему серветочки. Так, іду я ось цей рядочок. Все я йду по схемі. І дивіться тепер, що у мене тут. Ось її повний вигляд. Це тонкий акрил молочного кольору. І ось подивіться, який гарний, який наступний рядочок пішов гарний. Так, це ось цей був рядочок, так? А тепер дивіться, як добавився, і ось який гарний рядочок. Піде слідуючий. Ось така, <clears throat> ось тут уже ось ця частиночка, вона буде, ось ця дуже цікава вона. Так що, ну, далі буде ще цікавіше. Так, ну вона як заблокується, зрозуміло, що буде ця серединка тут же ж гарненька також буде з ланцюжків. Воно все витягнеться і буде дуже така собі гарненька. Так, я вам ще хотіла показати. Той доплела рядочок, розпочала новенький. Так, і я з вами переходжу на... Так, ну ось ця у мене йде. Йдемо те, що в мене йде. Уже підряд які схеми стоять, бо взагалі думала по-іншому показати, ну, все одно все показую. Так, ось цей рядочок я йду. Тут в мене стовпчики з одним накидом йдуть, а ось ця серединка в мене тут трішечки по-своєму. Так, тому що в мене там не получалося. Так, і зараз я рукою дотягнуся, вам покажу. Так, ось ця серветочка. Зараз я її трішки розверну отак. Це 10-й номер ниточки. Так. Ой, бачите, як воно. Ось це я вже цей рядочок пішла. Ось ця серединочка в мене тут трішечки по-своєму, бачите? У мене тут менша кількість стовпчиків, чим на схемі. Тому що, ні, в мене там, тут у мене 5, і тут у мене... А, і тут у мене також 5. Ні, в мене все правильно. Це вже в мене просто наступний рядочок. Бачите, давно вам показувала, бо трішки плела.
Так, тут уже трішечки замість одного стовпчика з одним накидом у мене два стовпчика з одним накидом під загальну вершинку. Потім у мене стовпчик з одним накидом і слідуючий рядочок стовпчик без накида. В ланцюжках повітряні петельки в мене вже позменшувались. Останній рядочок у мене 5 повітряних петельок, стовпчик без накида, 5 повітряних петельок. Попередній був 8 по 8 і 10 і 10. <clears throat> Так що ось така. Ну, тут у кого як будуть з нитками, з гачком, то вже в кожного, як тут буде получатися, це вже в кожного по-своєму буде. Можливо, в когось буде повністю получатися так, як по схемі. Я вже тут виходила з тих, тому що бралася дуже сильна хвиля, то я вже виходила <clears throat> з того, як у мене воно буде. Ну і бачите, вже тепер у мене ось тут і ось тут. Видно, що ось в мене тут як пелюсточки тут будуть. Так, ну, тут ще мені трішки доплести потрібно буде. Так, що така вона гарненька сама також по собі робиться. Серветочка ніжна вона така буде. Так, і... Ой, не туди поклала. Я вам ще хочу одну красу показати. Так. Ще хочу вам одну красу показати, а краса ось ця. В цій схемі я вже йду останній рядочок. І переходжу на другу частинку цієї схеми. Так що в слідуючому відео буде друга частиночка. Так, ну що ж у мене тут виплітається? Давайте я вам покажу, що в мене тут виплітається. Так, і як у мене тут виходить. Так, да, ось це якраз правильно я розклала. Так, ось її загальний вигляд такий. Так. Так, ось тут квіточка неповна, так, ось тут. Так, тепер ось ці в мене куточки такі гарненькі йдуть. І бачите, тут уже змінилася вся комбінація стовпчиків. Так, хочу щоб показати, щоб видно було. З цієї сторони і з цієї. І також отут у куточку також. Ось, бачите? І тут у мене, тут я зупинилась на ньому просто. Так, і тут також буде. Ну, тут на ньому зупинилася. Так що ось так. Ну, далі буде ще красивіше. Ну, загальний її вигляд, я думаю, буде взагалі дуже чудовий, коли вона буде накрохмалена, коли вона буде вже заблокована.
Так, це ірис. Ірис звичайний. Ірис звичайний. Так що ось така. Далі ці куточки такі гарні получаються. Так, і всі ці серветочки, як завжди, я виплітаю своїм найулюбленішим гачком. Тоненьким. На сьогодні все, мої любі. Як завжди, бажаю гарного причудового настрою, гарного чудового вечора, тихої, спокійної, доброї ночі, доброго ранку. Зустрічаємося завтра з вами. Дякую вам, що ви є. Дякую. Пока-пока. Любіть Бога, благотворчого суспільства. До завтра!